Літо триває, і саме час завітати в TA-DA на Раківці. Тут повно знижок на літні товари. Наприклад, волейбольний м'яч сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дитячі шльопанці сто п'ять, дорослі від ста сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти. Є тут рибалки? Приманки по тридцять три гривні, а прикормка по тридцять дев'ять. Для пікніків решітки для гриля сто сорок чотири, сто п'ятдесят дев'ять та триста дев'ять гривень. Дрова дев'яносто п'ять, а вугілля сто один. Надувний матрац п'ятсот п'ять, а щоб діти не нудьгували, ігрові набори по сто п'ятдесят п'ять. Кола від сімдесяти дев'яти до дев'яноста дев'яти гривень, басейн п'ятсот одинадцять, маска для плавання дев'яносто дев'ять. І звісно, як в таку спеку без вентиляторів, маленькі, які можна всюди брати з собою, від вісімдесяти восьми до трьохсот тридцяти гривень, а великі шістсот сімдесят п'ять. TA-DA на Раківці – це коли хочеш ще місяць літа, але не хочеш платити зайве. Я знайшов усе. Тепер твоя черга.